Знання та досягнення. двадцять сьомого травня у Миколаєві відбулася церемонія нагородження успішних школярів міста. Йдеться про учнів, які здобули призові місця на предметних олімпіадах і наукових конкурсах. Відзначимо, що цьогоріч в інтелектуальних змаганнях взяли участь понад півтори тисячі дітей, які вчаться у міських закладах освіти. Як усе проходило, кого відзначили та які подарунки отримали переможці, дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
Захід, що об'єднав талановитих учнів Миколаєва. У молодіжному просторі «Хвиля» відбулася сімнадцята церемонія нагородження переможців всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту Малої академії наук України та міжнародних інтелектуальних та творчих конкурсів.
Сьогодні ми нагороджували талановиту молодь. Це стипендія Миколаївського міського голови Миколаївської міської ради. Я звернувся до учнів і сказав їм, що щоб вони не зупинялися на цьому. Сьогодні їх навчання, їх знання дуже важливі для нашої держави, для того, щоб наша, в майбутньому наша держава ставала сильнішою завдяки їх знанням і тому, що вони роблять для нашої держави. Власне, для них сьогодні найкращий спосіб допомогти нам у цій війні – це ставати кращими, навчатися розумнішими і передавати своїм, свої знання своїм друзям.
Цього року в інтелектуальних змаганнях взяло участь понад тисячу п'ятсот учнів. Перемогти у четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з різних навчальних предметів вдалося найсильнішим, зазначає Ганна Личко.
Цього року ми маємо вісімнадцять учнів-переможців. Ми маємо сім учнів-переможців третього етапу Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Ми маємо також сім переможців всеукраїнського етапу мовно-літературного конкурсу і також іще маємо п'ять переможців інших інтелектуальних конкурсів.
Усіх переможців нагородили почесними грамотами та заохочувальною стипендією від мера міста. З дві тисячі восьмого року цю відзнаку вже отримали понад п'ятсот здобувачів освіти. Сьогодні одним із стипендіантів став учень Миколаївського ліцею номер два Юліан.
Мене нагороджують за те, що я на всеукраїнській олімпіаді з географії зайняв третє місце. Мені подобається географія як наука, і завжди цікаво поїхати в якесь місто, тим паче безкоштовно, познайомитись з новими людьми. У мене з'явилося багато друзів з Києва, з Чернівецької області, з Волинської області. І завжди залучення в науки молоді – це дуже цікаво, і потенціально моя майбутня професія буде пов'язана з географією. Я дуже вдячний. Миколаїв приділяє увагу молоді, молоді, яка цікавиться наукою.
На нагородження юні переможці завітали разом зі своїми наставниками, які підтримували їх на шляху до успіху. Директор Миколаївського ліцею номер дев'ятнадцять Олексій Ільїн поділився порадою, як надихати учнів на нові звершення.
Тут дуже багато залежить від психології дитини. Тобто діти є, які вони дуже багато знають, але вони не впевнені. Тому наставники потрібно, щоб вони дітей готували не тільки з предметів, а й психологічно. Тоді буде результат.
Церемонія нагородження стала важливою подією для освітянської спільноти Миколаєва. Переможці отримали заслужене визнання та мотивацію для подальших звершень.
Я запрошую молодь е, До участі в олімпіадах, ставати кращими, показувати свої знання, бо бути таким, як всі, сьогодні не модно. Модно сьогодні бути кращим, і особливо в рамках того, що сьогодні в нас відбувається війна. Тому ми всі повинні ставати кращими.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.